Вітаю всіх справжніх українців. Учора на центральному ринку зустрів свого е, старого доброго знайомого, е, який виявився волонтером. Він розповів, що допомагає нашим військовим різними способами. І коли він узнав, що я доброволець Д Ф Т Г міста Суми, він запитав мене, чим він може е, мені та моїм побратимам допомогти. Я відповів, що усім, тому що на вісім тисяч гривень соціальної нашої допомоги не дуже сильно розгонишся, тому він після обід завіз мені такі подарунки для мене та моїх побратимів. Це такі, така консервація. Це боби, по-моєму. Так. Ось. Дуже гарні наші українські е, м'ясні консерви. Теж дуже гарна річ, нам дуже допоможе. Є трошки меду. Таке відерце буду половинити для своїх побратимів. Так, є дуже, дуже смачна така. Е, так, оце вермішель. Ага, так. Це з куркою. Там десь є ще з грибами. Ага. Така гарна річ, дуже швидка в приготуванні, дуже корисна. Тут є у нас е, такі консерви з тунцом. Я, до речі, вже смакував. М, Вкусна, вкусна дуже така. Навіть м, похожа чуть-чуть на м'ясо. Є такий чайок. Такий чайок є. Ось. Ну і енергетик теж нам потрібен. Не всі їм балуються, але мені до снаги, тому що коли два, е, дві доби на чергуванні, то енергетик дуже допомагає бути в тонусі. Ось. І є ще там, е, значить, відерце є е, капусти м, домашнього приготування і помідорчики теж. До речі, я вже м, двом своїм побратимам е, дві пакунки, два пакунки віддав вже. І буду завтра ще до мене побратим під'їде, забере якусь частину. І у понеділок буду заступати на чергування, теж своїм побратимам роздам. Дуже дякую е, цьому своєму знайомому гарному, тому що він м, просив не називати його ім'я. Ось, але е, завдяки таким людям небайдужим нам е, легше е, виконувати свої військові обов'язки. Тому, тому дуже дякую. І від імені моїх побратимів теж е, Разом до перемоги. От, все буде Україна. Слава Богу і слава героям України. До нових зустрічей в ефірі.